Маємо в наявності дробарки на сім з половиною, одинадцять, п'ятнадцять, вісімнадцять з половиною та двадцять два кіловати. Кому цікаво, телефонуйте за номером нуль п'ятдесят двадцять чотири сімсот сімдесят сім тридцять чотири Марія. Є всі комплектуючі, рукава та запчастини. Дробарки всі йдуть на три фази. Однофазного обладнання в нас немає. Ми займаємось професійним обладнанням, яке, відповідно, буде працювати вам на результат. У нас є дробарки не тільки фірми Osuch. Ви можете зайти до нас в шапку профіля і е, зайти на сайт, там є всі ціни. Або телефонувати за номером та цікавитись всіма деталями. Всі вони обладнані автоматом захисту та перемикачем зірка-трикутник. Плавний пуск. Сито можемо вставити вам дробарку по бажанню, яке ви скажете. Ось таке на вибір. Є ще лева, двійка, трійка, четвірка, п'ятірка, шістірка, вісьмірка, десятка та дванадцятка. Ну, більш крупніші це для кур. А ці вже йдуть верха, свині. От такі. Кури, перепілки.